Я зараз іду по вулиці і бачу людину на інвалідному візку. А як же ми з вами можемо пройти повз? Ніяк. Тому пішли познайомимося, я впевнений, трошечки підіймемо настрій. Доброго дня! Можна секундочку вашого часу? Ми опікуємося людьми. Хочу вам приємно зробити. Ви не проти? Як вас звати?
Андрій.
Чемпіон України з боча.
Чемпіон України з боча?
Неоднократно. Да.
Да.
Пробачте, що таке боча?
Это игра в бочче, это играют паралімпійці, ДЦПшники на візочку.
На візочка.
Ми взагалі-то з Нікополя, ми не київляне.
Ви біженці?
Да.
А що в Нікополі, скажіть, будь ласка?
Та там б'ють кожного дня.
Ну,
Отут все таке буде необхідне, доречне.
Ой, дякую.
Вас як звати?
Дякую, Надія.
не.
Надія, чекайте, зараз вам ще подарую.
Та не треба.
Чекайте, чекайте, чекайте. Я коли зустрічаю таких прекрасних людей, Надія, гляньте, вам отакий шарфік, щоб вам тепленько було.
Ой, дякую.
<laughs> Що, трошки настрій підняв, да? Скільки вам років?
Через тиждень.
шістнадцятого числа ось буде тридцять шість.
Це ж ось, сьогодні у нас яке?
Да.
З нагоди дня день народження.
Ой, ну, ну не вы слушай, ну.
Я, ва- ва- тримайте. Подарунок від мене, від нашої команди.
Ну, Андрюша, бери, бери.
Андрій, тр...
Дякую.
В старому році ми приїхали влітку. Це ми літом где-то недель три-чотири жили в бомбосховищі. Ми тікали вночі, там страшне.
Мгм. На візку. Це з дитинства чи ні?
Да, он с рождения.
З дитинства, да?
Ну да, драма.
Закончил школу отлично, голова работает, закончил Запорожский университет, бакалавр, красный диплом.
Ви мотивація для всіх. Ви знаєте, Андрій, я зараз на вас дивлюсь, коли люди кажуть, ой, в мене все погано, в мене щось там не виходить. О, все виходить. Вища освіта, досягнення в спорті. Настрій ви подивіться, <laughs> який, слухайте.
Неоднократный чемпион Ukraine.
Ми розповімо про вас всій Україні. Я хочу, щоб люди брали приклад, підтримували. А тренуєтесь ви десь в Києві?
Да.
Да, конечно. Мы, у нас был локомотив, ми
Да, можна.
Так.
тренувалися, зараз його розбило.
Я хочу, щоб ви мене запросили на тренування.
Ми будемо в середу на тренування.
Отакий талісман подарую. Це від наших хлопців військових. Він буде допомагати вам перемагати. Це е, з гільзи. Я дуже радий з вами познайомитись. Приємно було зробити вам трошки приємно.
Це так неожиданно.
Дуже дякую. Я вам обов'язково наберу. Приїду показати всій Україні, що це за спорт і що це за змагання. Я безмежно дякую Господу Богу за те, що він направляє мене до таких людей. І я випадково зустрів Андрія з його мамою. У нас була нагода і можливість їм допомогти і підтримати. Я впевнений, ми ще побачимось на тренуваннях, на змаганнях. Єдине, що я хочу додати, ставте лайк, робіть репост, і нехай наших добрих справ стане ще більше. А якщо ви хочете долучитися до добрих справ команди Helper Україна, посилання в шапці профілю. Обійняв всіх.